Компанію «Фарго Сістемс», яка в громадському транспорті Полтави запровадила електронний квиток, планує викупити інший місцевий підприємець. Говорить, робить це для того, щоб місто не розривало договір з фірмою і з наступного місяця людям не довелося знову їздити за паперовими талонами.
Сьогодні, якщо немає пайпасу чи немає там якогось іншого інструменту, достати готівкові кошти – це вже є така проблема, тому що ну, ніко, не кожен хоче їми, їми користуватися. Коли я почув, що е, наша влада прийшла з Фарго е, в такий некий тупік е, відносно того, що нема розуміння, чого далі, я предложив викупити цю компанію. Якщо зараз цього питання не буде, мінімум два роки, може, а може і три, знову будуть ці білетики.
Катерина Ямщикова, секретар Полтавської міськради, пояснює, місто мало намір розірвати договір з «Фарго Сістемс» через втрату довіри до компанії і необхідність, цитуємо, позбутися шлейфу попереднього мера.
Ми відкрито сказали, що цей проект буде закрито. Понятно, нам якби говорили про великі інвестиції, які вклали е, відповідні підприємці, але я казала, що це не є підставою нам не розривати з ними договір. Нам жаль, але умови, в які склалися з Фарго, з тим шлейфом, з тими схемами, про які, відповідно, ми проговорювали, і ми всі це розуміємо, місто вони не влаштовують.
Розірвання договору з «Фарго Сістемс» означало б, що з першого лютого у громадському транспорті Полтави відновили б паперові відривні квитки, говорить Катерина Ямщикова. Новий власник – єдиний вихід продовжити термін угоди з цим оператором електронного квитка.
Щоби мати партнера в цій історії нового, очевидно, ми пішли в судові історії з Фарго, ми чітко розуміли, що розірвання договору воно буде мати судові тяжби. І за цей період судових історій до нас би точно ніхто із партнерів би нових не міг зайти, поки немає стабільності. Найменшу ставку я, чесно скажу, робила на те, що ми знайдемо вихід з цієї ситуації.
Переговори між новим власником «Фарго» Сергієм Веренкіотовим, попереднім власником Максимом Голдишем і Катериною Ямщиковою триватимуть протягом наступного тижня. Суму, за яку планують викупити компанію, поки не озвучують. Натомість підприємець вже заявив, планує одну четверту фірми за одну гривню передати у власність міста. Рішення про те, чи продовжить договір міська рада з «Фарго Сістемс», мають розглянути на засіданні виконкому, попередньо заплановане на тридцять перше січня.